Від сьогодні набирає чинності норма закону, яка передбачає, що військовослужбовці строкової служби, які відслужили не менше як 6 місяців, строк служби яких закінчився і службу продовжено, за їхнім бажанням можуть бути переведені до категорії мобілізованих. Також у серпні військові строковики отримуватимуть додаткові виплати у розмірі 6 тисяч гривень. Через індексацію деякі українці отримують підвищену пенсію в серпні. Розмір надбавки залежить від закону, за яким людина вийшла на пенсію. Впродовж періоду індексації, яка тривала 3 місяці, українці отримали виплати у розмірі від 100 до 1500 гривень. Цього місяця їх продовжуватимуть доотримувати громадяни таких категорій, як держслужбовці, працівники місцевого самоврядування, нардепи, науковці, пенсіонери, що працюють, постраждалі через аварію на ЧАЕС, а також звільнені з військової служби. Попередньо, за інформацією деяких ЗМІ, 2023 року підвищень пенсій більше не планується. З 1 серпня автоматично продовжать на 6 місяців виплати для внутрішньо переміщених осіб. Окрім того, тепер можна дистанційно відмовитись від статусу ВПО без особистого звернення до органів соціального захисту населення. Втім, останнього літнього місяця переселенці можуть втратити свої виплати. Це стосується тих, хто повернувся на місце проживання або перебуває за кордоном понад 30 календарних днів поспіль без обґрунтованих причин, що підтверджуються документально. Зокрема, виплати не продовжуватимуть особам, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі або засуджені за колабораціонізм. Не отримуватимуть виплату й громадяни, що мають на депозиті понад 100 тисяч гривень, люди, які купили землі або нерухомість на таку ж суму та інші. Від 1 серпня для ФОПів скасовується пільга на сплату єдиного податку у 2%. Тому підприємцям варто вручну перейти на бажану систему оподаткування. Якщо цього не зробити, то особу переведуть на ту систему, з якої вона перейшла на пільгу. Колишній платник єдиного податку 2%, якого автоматично перевели на загальну систему, до 1 вересня 2023 року може подати заяву про перехід на спрощену систему. З цього місяця НБУ посилив вимоги для проведення операції з внесення готівки через платіжні термінали. Зокрема, квитанція за результатами операції з внесення готівки для їхнього зарахування на рахунок має містити номер мобільного телефону платника. У низці терміналів можна буде авторизуватися за допомогою банківської картки. Але популярні платежі, такі як оплата комунальних послуг, оплата залізничних квитків або сплата штрафів, є виключенням і нові правила на них не поширюються.
Влітку абітурієнти мали подати заяви до вищих навчальних закладів. У серпні відбудеться кінець вступної кампанії. Не пізніше 5 серпня університети мають сформувати та оприлюднити рейтингові списки та рекомендації на вступ для абітурієнтів бакалаврату. Вже до 8 серпня особи, які отримали рекомендації, мають виконати усі вимоги до вступу. Варто зазначити, що зарахування студентів на бюджет проводиться до 10 серпня, а на контракти та за пільгами до 30 серпня.